Поїзд номер 67 сполученням Київ-Варшава подається на першу колію. Нумерація вагонів починається із західної сторони вокзалу. Вихід до поїзда через вестибюль центрального вокзалу. Пасажири, будьте уважні та обережні.
Зеркало. Умывальник.
Не стійте біля краю платформи.
Вот это и Варшава.
Be available for the next 10 minutes. Thank you for your attention. Szanowni Państwo, Jednocześnie zjeżdżanie lotniska w Luton. Państwo gościem noty również w kieszeni podane przed Państwem. Prosimy o przygotowanie do zebrania przez załogę. Toalety będą dostępne przez najbliższe 10 minut. Dziękujemy za uwagę.
Remove your face mask, then place the oxygen mask over your nose and mouth. Secure the strap and breathe normally. Należy zdjąć maseczkę ochronną, a maskę tlenową założyć tak, by zakrywała nos i usta. Elastyczną taśmę założyć za głowę i oddychać normalnie. After putting on your own mask, please help anyone next to you who may need your assistance. Po założeniu własnej maski pomóż tym, którzy mogą potrzebować Twojej pomocy. Your life vest is located under your seat in your seat back.
Windy and temperature is 9 degrees Celsius.
Kamizelka ratunkowa znajduje się w zamkniętym opakowaniu pod fotelem. Remove the familiarize instructor Należy ją wyjąć tylko na wyraźnych instruktorem i nauczyć się Remove the life vest from the pouch and pull it over your head. Wyjmij kamizelkę z opakowania.
Так, друзі, отакий сюрприз. Вгадайте, де ми? Це аеропорт Лутон або Лутон. Іноді так його називають. Sorry. Ось тут навіть, поки ви чекаєте, можна почитати історію цього аеропорту. Або подивитися на цього прекрасного слоника, який весь розмальований літачками. Давайте швиденько подивимося. Так, цей аеропорт був відкритий в 38-му році. Ось подивіться, такі літаки, як я що називалися москалі, ледь не сказала. <laughs> Mosquito, комарі. Ось. Ще тут якийсь гелікоптер. О, яка, дивіться, на смуга. Все по роках. Monarch Airlines почали в 68-му році користуватися Лутоном. Лутон, ну, трошки менше 2 років назад. З Києва, саме з Жулян, літали Wizz Air. Он в 83-му році відкриває термінал Чарльз.
Компанія росте, розвивається. Королева ось тут у 99-му році побувала зі своїм чоловіком. Цікаво, молодці, щось виставили фотографії. Можна почитати, подивитися, роздивитися, щось цікаве дізнатися. Поки чекаєте на своїх гостів. А гості ще ніяк не виходять. Можна навіть он в туалет тут сходити. Там можна роздивитися Duty Free і Dior продається.
Там девушка стояла и нюхала.
І вже по мовам чутно, да, по мовам вже чутно, що українці виходять. Ой, привіт! Ну нарешті.
Папа вскоре в туалет.
Ну що, живий? Не втратив свідомість? Доїхав? Молодець, глянь.
Хотели до беженцев записать, но они там написали.
Так? А що? Ну ти ж їдеш як біженець.
Ну, не знаю.
Ой, ну нарешті. Так, чекаємо на тата, їдемо додому. Папараці, папараці. Так, друзі, ну а тепер дорога додому. До речі, коли виходиш з аеропорту, тут написано трьома мовами. Український пункт допомоги. І ось він, бачите? Тобто можете тут підійти і вам там допоможуть, якщо ви десь кудись їдете, тому не втрачайте надії. Всі можуть приїхати і отримати допомогу. Починаємо сюжет про те, що везуть з України в Англію. Друзі, ось цей скарб. Хочу вам показати. Отже, почнемо з банок. Так, що це за варення? Це з чого? Будь ласка, давайте ж будеш мені коментувати. Алича? Алича, добре. Алича з літерою А. Це у нас
Варенье с клубникой.
господарочка варення з полуниці.
И тут целая клубника.
Тут щось ще. Ой, ти ж хотів зняти, як я відкриваю.
Ну, сейчас відкриємо.
Іди на, тримай. Від труб? Так?
Да. Который нашли на чердаке.
Який знайшов Антошка на чердаку.
Тому це вам лайфхак.
<laughs> Да.
Это смородина?
Це малина.
Нет, это малина.
Це малина.
Малина, это от простуды.
О, це смачно.
Вот это
Тому вам лайфхак як о. Так, що далі? Далі тут у нас
какие-то закатки, перцы.
Баклажаны.
баклажанна ікра. Ось це типа, да.
Типа да.
Ой, це так смачно.
Угу.
Це огірки. О, це огірощі.
Да.
Да.
Це солодкі, мабуть. Це ті, що ми любимо дуже сильно.
Да, це солодке.
Это которая яблоко.
Так, далі.
Сушки.
Сушки.
Переверни.
Ось така і ось така.
А гірчицю не знайшли.
Ну нічого. Головне, щоб Київ хліб. Я люблю Київ хліб. Далі.
Два.
Бухлішка. <laughs> Домашнє.
Домашний сок.
Як ти його по це привіз? Так, спирт. Ось ще одна баночка є, тут ще не відкрита. Що ще? Ви подивіться на ось цю красу. Бабушка Ліда зв'язала. Оце вона Ані вже взула, одягнула. І ось це, боже мій, як вона встигла.
Да.
Ти що, ночами не спала?
Да. Та не спала.
Серйозно?
Вечерами работала.
Це, до речі, Алізе. Мені здається, найпопулярніша
Це не реклама.
в'язальні нитки, що є. Боже, яка краса. Оце мої. Це Тьомчика.
Нет, ну я у тебя еще эти таскать буду, не классные.
Та, будеш ці?
Отожму.
Да.
Дуже гарні кольори. Це як же ж так?
Ага.
Ой, я не знаю. Мамо, ну ти молодець. І ще ось.
Еще папины носки. Это как
Льошику.
Да.
мишура на елку.
Це травка.
Это новогодние носки.
Травка. Новорічна травка. Так, чорний чай. В країну чаїв привезли чорний чай.
Папин.
Лимонна кислота. Буде такої лимонна.
Тут их очень много.
Гречка, ну то, мені здається, навіть казати про це не треба. Оце мама била, била і горіхів наробила.
Было, было. Да. Белка їла, їла, не доїла.
Ну, це ж ваші горіхи. Це оці з дачі.
Да. Да. А це їх чуть белка не съела.
Надо вот это красиво.
Оце з дачі. А це, подивіться,
Рай.
чорнослив в шоколаді, ні?
Вижу. Так, еще вот это закрутить.
Да? З волоським горіхом.
Угу.
Так, вівсяночка. В країні вівсянки привезли вівсянку.
Да.
Отже, якщо ви живете у Великобританії і знаєте, де купити вівсянку не соплі, то, будь ласка, скажіть мені. Бо тут лише соплі, а ось ця вариться, вона така з зернятками, її треба прям їсти, кусати, так сказати. І що ще? А, ні, все. Ну це все.
Ну, це все.
А це ще. Оце ще. Зранку варення полуничне з млинцями. Так, їсти над тарілкою, бо повитикає. Все.
Угу. Ти як будеш трикутничком закутувати?
Да.
Я теж трикутничком.
Я вот так делаю сначала.
Так. Так. Да. І їж і отак на тарілку, добре?
Вот так ем. Я вот так ем.
Добре, давай. Смачно?
Я блин откусил. А теперь вкусно.
Так, заїхали з татом. Зараз завезли Артема в школу і поїхали по магазинам будівельним подивитися, що та де є. Щоб знати, що то далі робити. Ну, яка тут лампа, бачите, модна. Ну і тут дизайнерські відділи. Я ж не можу вам не познімати, бо знаю, що мої глядачі люблять всякі такі штучки. Навряд чи синтетичні кактуси, але ж. Ну, можна подивитися на чашечки, на келихи та інше.
Для свічки.
Так.
Свічку носить.
Не знаю, мені щось не дуже. Тобі подобається?
Да нет.
Такий дивний колір якийсь.
Ні, це так.
Дивися, яке крісло.
В такому кріслі твій дід Альона любив сидіти.
Да?
Да.
А таке трошки є, да, радянського щось?
Да.
А ну тут сідай поряд зі мною.
Поручні, поручні радянські.
Да, щось таке є. От я прям так подивилася на нього. Щось згадала. Зручно? Оце, до речі, зручніше.
Оце мінімалізм.
А ну поміняємося.
О, дідом Альоном себя чувствую.
Ой, це незручно. <laughs> Да? Ну, це зручніше. Дід Альона знав толк в кріслах.
А мені там краще.
А мені сподобалося це. Класно.
Угу.
Мені просто не подобається це коричневе дерево. Я люблю blonde wood.
Да, я під цвет дерева. Ну, ножка, як ножка.
Blonde wood. Так, он.
І я люблю.
Або, да, от бачиш.
Я люблю чисто. О, оце мені подобається.
От бачиш, у нас з тобою один смак.
Потім будеш нарізати собі як ковбасу.
О, я б зараз ковбаси поїла.
Ну, скажи, з цибулею, з чесником.
Ні, з хлібчиком. Так, піляйся тут. От дивіться, що ми тут знайшли.
November, December.
Оце квитки. Ну, зараз вже peak time для сім'ї Family 45 фунтів. І на що? Давайте покажу. Ось такий тут вхід. Там така музика грає. Такий накрита палатка, бачите, тент білий. Я думаю, боже, що воно таке? А якщо підійти ближче, то можна побачити, що це, я не знаю, як це, льодовий майданчик. Ось. Можна покататися на ковзанах. От ти який ти розмір сказав, що це? Розмір приблизно який?
Ну, десь 15 на 25.
15-25 метрів, да? Десь так приблизно. Отака історія. Оце ми таке тут знайшли, я і не знала. А дивись, тут начебто сніг зроблений. Бачиш? Білі такі.
Ага.
Начебто сніг, сніг.
Охолодження робити.
Ну, ти ж бачиш, що тут цей. Якщо снігу нема, вони його заміняють синтепоном.
Ну, да.
І наче сніг. Так, ну ми йдемо в Garden Center.
Це не синтепон, то сніг, натурально.
А, ну то, мабуть, лід.
То видно, то видно.
А, то, боже! Я думаю, як синтепоном гарно обшили. Молодці. Так, тут же ж, бачите, морозильники тут стоять. Так, ну ми йдемо в Garden Center. Яблука. Ой, я хотіла вкусити, так їсти хочу. How much? Ціни нема. Ой, як шкода, правда? Ну, класно, з цільного дерева вирізано. Такі столики ось цей прям. Шик, шик. Правда?
Угу.
Ну, це гарно. Ще ходімо, я тобі ще покажу дещо. А це ж така лава, на неї можна навіть сісти. Дивись. Ой! Шапоньку загубила. Ну, краса. Прямо все. Лайк. А ну зручно? Ну, відносно зручно.
Це полотняна?
Ну так, тканина, бачиш, яка? Не те, що у нас там з паперу.
Ага.
А така, бачиш, вона кольорів таких базових, вона не буде вибиватися.
Угу. Ага.
От хочеться таку штуку. А глянь, яке крісло довге. О, ось бачиш, оце такий, бачиш, вибілене дерево.
Ага. Ну. Ну.
Таке, наче як блонді вуд.
А, оце?
Бачиш, воно не жовте.
Ага.
Це красиво. А мені ще це подобається.
Да. Що? Що це таке?
Це дерев'яна така поставка, наче, ну, типу, да, ну, типу, для всяких, для сиру класно.
Тортниця? Для хліба? І хліб буде цвісти. Да?
Ні, не для хлібу. Для сиру, для подачі, для торта, для якогось пиріга.
Ага.
Це дуже класна штука. Цікаво, скільки воно коштує? Я поки знайду ціну, давай подивимось, пошаримося. 49 фунтів.
Ого.
Ну, для такого я не думаю, що це дорого, гарно.
Да?
Глянь, який тут пуф і ця.
Ага.
Іначе таке крісло.
А, подушка і тут просто.
А, це такі штучки, бачиш, вони ароматні. Їх треба в ванну кидати.
А.
Це такі от, бачиш, от якщо у вас є ванна, у нас є.
Ага. Ну.
Ви знаєте, скільки разів я приймала ванну за цей час, поки ми живемо в цьому домі?
Не знаємо. Ноль раз.
Я брудна тітка.
Ти боїшся води.
Ні, в мене нема часу митися. Дивись, яка штука, ходімо.
Яка?
Зараз.
Що це?
Це для пляшок. А глянь, як класно виглядає.
А. Да.
120 фунтів отака. От можна поменше, ота ще шикарна ось ця. Ця маленька. 85 фунтів.
Ага.
Прикольно?
Як же її випиляли, інтересно?
Для кефіру. Шик-шик-шик-шик.
О, точно, да, для кефірчику.
<laughs> Льошиного. А то не влазить ніде.
Блін, класно.
Вообще круто. Оце вообще круто.
А доски які, блін.
Да, наш. Ой, бля, що хтось чекнув. А воно ж не на нас.
А оце, слухай, це схоже на... Ми колись поїхали з Льошиком перший раз в Турцію, заходимо в магазин, і там отакі от, ну, приблизно.
Угу.
Ну, це моя дружина так ото мальовує. Ми такі, та ви що, у вас така талановита дружина.
Ага.
А потім як пішли, а там всі такі талановиті дружини у всіх чоловіків, продавців магазину, знаєш.
Ага. <laughs>
Так, ну все, ходімо. Красиво, тут таке прям так красиво.
Да. Да.
Ой. Ні, ну поглянь на це. Ну, це от подарунок.
Да. Подобається тобі таке дерево, да?
Я люблю це все таке. Ну, що ти зробиш? 99 фунтів.
Ого.
Не. Ну, пластик, бачите.
Класно. Дивиться кіно про Діда Мороза і попкорн їсти.
Прикинь, так.
Угу.
Але скільки коштує? 25 фунтів.
Ого. Да.
І за пляшку пластик. Вимкнулося.
Блін. Це Славочка нажми.
Цікаво, це за гроші?
Да.
А, вона натискає кнопочку, бачите?
Нажала кнопку. Угу.
І вони мають прокинутися.
Вона должна працювати.
Бачите, очі.
Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful.
Тепер все
And since we have no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. Oh, it doesn't show signs of stopping, and I brought some corn for popping.
Головний, бачите, у них соліст, соліст. Оцей мовчазний якийсь.
The lights are turned way down low. Let it snow, let it snow, let it snow.
Далі, далі йди. Так, ми знаходимося з вами зараз в Charity Shop. Одягаємо тату, одяг шукаємо для роботи. Стоп! Ось, дзеркало. Sorry, darling. І ось, дивіться, що знайшли. Отакі штані вельветові. Ось таку жилетку з кишенями.
Worker of UK.
І з вовни 100% lambswool светр. Так? Нормально тобі? А куртку яку? Що, якщо накинуть? Плащ? Не знаєш?
Таке щось легеньке, легеньке.
Ходімо. Так, ну оце набрали. Я думаю, що вовну треба брати, чуєш? Бо в ній тепло.
Воно.
Да, ти що, класно.
Так, друзі, ну от, розклала, як в модному журналі. Вам речі з, божечки, з Charity Shop. Charity Shop – це такий собі секонд-хенд. Отже, поїхали. Светр 100% Lamb's Wool 9,99. Ну, такий тут воріт, але для роботи те, що треба. Бренд. Гадайте, який? Next. <laughs> Так, 10 фунтів жилетка від Champion, саме от з такими кишенями різними, щоб можна було туди рулетки всілякі закидувати, олівці та ще щось, що потрібно для роботи по саду. Далі куртка, вітровка від Mountain Warehouse. Ось така waterproof, що дихає, 25 фунтів, найдорожча тут. Але вона в ідеальному стані, поїде в ній додому. Забере з собою. Можливо, все це забере з собою. Мені подобається, що тут прям, бачите, такий лучок зібрався. Бо тут штані ось такі зі шкірою на кишенях. Ціна 15 фунтів. Бавовна, вельвет. Компанія ось Бумеранг. Прикольні штані. Ось така краса. І 4 фунти лофери від Clarks. Натуральна шкіра. І як воно, бачите, гарно все тут поєднується. Отакий у нас буде работничок працювати зараз. І покажу вам вже наостанок масштаб роботи.
Не близько?
Ні, я беру тебе цей. Так, щось тебе погано видно. Отак, давай тобі. Так, отак. О, який ти красунчик, слухай.
Да?
Та вообще моднячий.
Я не говорю.
Не широкий в талії.
Ні, хороший, поэтому.
У мене є мотузочка, можна підв'язати.
Я забув мотузочку дома.
У мене є своя, я підв'язуюся. Слухай, ну ти вообще модний. Так, і одягаємо курточку давай.
А?
Та ти що?
А? Worker UK. Worker of UK. UK.
Yeah, United Kingdom. Та вообще. Що я хочу цим сказати? Не брезгуйте одягатися в секонд-хендах, charity-шопах. І оцей лук коштує ще 64 фунти.
Ага.
Бомба. А ось і масштаб роботи. Тато вже тут почав працювати, щоб на весну нам було де пити кави, да, зранку або ввечері вина.
Попити каву.
От тут, бачите, трошки бардак. Ну, як я показую. Це, до речі, питання до глядачів. Що це таке? Як ви думаєте? Підказка. Якщо ви жили в гуртожитку, здається, ви вже здогадалися. Напишіть мені в коментарях. А я побігла, бо через 20 хвилин у мене вже зміна починається.